Хоча, як на погляд з України, європейці усе ще недооцінюють кремлівські апетити і методи, якими Москва їх задовольняє, але що Європа легковажить, уже не скажеш. В ЄС збільшили виробництво зброї, провели чи не наймасштабніші в історії Союзу спільні військові навчання.
Євросоюз вперше в історії спільно закупить зброю, і частину з цієї закупівлі отримає Україна. Польща почала будувати лінію укріплень на кордоні з Росією, а Євросоюз видав документ, яким рекомендовано державам-членам надати своїм громадянам вказівки щодо накопичення запасів, евакуації та доступу до екстрених служб. Більше про передчуття війни у Європі Анна Грішина.
Спортивна зала однієї зі шкіл у Польщі. Старшокласники під наглядом професійних військових проходять курс навчання з армією, опановують стрільбу та надання першої допомоги.
To be prepared, to know what to do if things ever get serious.
Війна непередбачувана. Краще бути підготовленим, знати, що робити, коли справа стає серйозною.
I'd like to see more and more people preparing themselves for these sorts.
Від вересня ця дисципліна обов'язкова у всіх навчальних закладах Польщі. Країна готується до можливого нападу Росії. А минулого тижня розмістила на кордоні з РФ поблизу Калінінградської області передові південно-корейські танки «Чорна пантера». Машини ефективно протидіють ракетним та протитанковим атакам.
Суспільство має зрозуміти, що війна – це не тільки справа військових. У ній залучені усі, як ми побачили в Україні. Ми маємо зрозуміти, те, що ми живемо в мирі, це не подарунок. Тож у нас є плани. Тому ми і готуємося до війни із Росією та терористичними угрупуваннями, якщо вони атакують нас. Проте ми не шукаємо жодних конфліктів.
У ЄС закликають бути на поготові цивільних. Єврокомісія навіть надала спеціальні рекомендації. Усім жителям ЄС пропонують підготуватися на випадок збройної агресії РФ, запастися предметами першої необхідності щонайменше на 72 години. У переліку продукти харчування довготривалого зберігання, вода, ліки, ліхтарики та радіоприймачі на батарейках. 2 місяці Велика Британія зможе протистояти військовому нападу Росії, а от Німеччина лише 2 дні, звітують тамтешні міністерства оборони. Мовляв, надовше не вистачить зброї. Автор рекомендацій із підготовки населення ЄС до війни з РФ – екс-президент Фінляндії. Адже Гельсінкі не з чуток знають методи, якими Москва розпалює обстановку у Європі.
Торік країна закрила усі КП із РФ, коли російські спецслужби почали підвозити нелегалів з Близького Сходу до кордону і на велосипедах відправляти їх до Фінляндії. Загалом північноєвропейські країни, де традиційні суворі зими та полярні ночі, завжди мають базовий запас продовольчих товарів. Проте в нинішніх умовах, наприклад, у Швеції, склади з їжею називають вже на новий лад – «Комора Путіна», діляться у соцмережах тамтешні жителі, демонструючи тижневий запас продуктів.
Так, це комора з їжею на будь-який випадок, і називається вона наразі «Комора Путіна».
Наразі єврокомісар з питань оборони ЄС Андрюс Кубілюс пропонує інвестувати 500 мільярдів євро у розвиток європейського ВПК, аби країни-члени більше і швидше виробляли зброю і дали миттєву відсіч путінським військам.
Міністри оборони та генерали НАТО сходяться на думці, що Володимир Путін може бути готовий до конфронтації з НАТО та ЄС через 6-8 років. Якщо ми поставимося до цих оцінок серйозно, то це час для нас, щоб як слід підготуватися.
Тим часом у Брюсселі вперше в історії схвалили спільну закупівлю зброї країнами-членами. Вартість проєкту – 11 мільярдів євро. Їх витратять на закупівлю ППО «Містраль» та «Айріс-Т», боєприпаси калібру 155 мм та бронетранспортерів. Частину ППО передадуть Україні.
Ми обговорюємо, як допомогти Україні перемогти.
Full Russian onslaught an unprovoked full Russian onslaught on Ukraine.
Це значить, що ми маємо надати більше допомоги, грошей, особливо тепер, коли до них доєдналися північнокорейські війська.
So today we'll discuss how we can help Ukraine to prevail. That means more aid, more money we have to make available to them, particularly now that the North Koreans have come on board.
І ми знаємо, що Китай допомагає Росії у військових діях. Путін за це відправляє ракетні технології до Північної Кореї.
And we know that China is helping Russia with war effort.
Це має пряму загрозу не тільки для нас, але і Південної Кореї, Японії, і навіть материкової частини США.
We know that Iran is supporting Russia with the war effort. And
А за тиждень у ЄС розпочинаються масштабні натівські навчання. Перевірятимуть готовність сил швидкого реагування на випадок нападу країни-агресорки. Задіять 5 тисяч армійців та керівний склад із 15 держав блоку. За легендою, основні центри координування операції базуватимуться у Бельгії, Франції, Німеччині та Австрії. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.